Всім привіт! Мене звуть Тарас Гупало. Практично з самого початку війни, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ви просто почали мене засипати питаннями, чи можете перетнути кордон України, чи можете виїхати з України. Дійсно, в багатьох абсолютно скрутна ситуація, знищені будинки, майно, всі практично тікають. Так, це дійсно. Однак я не про це, я про сам факт запитання. Мовляв, я непридатний, тобто в військовому квитку написано, що я непридатний, або ж в тимчасовому посвідченні, чи можу я виїхати за кордон? І вказують мені статтю, пункт хвороби тої чи іншої особи. Зазвичай жінки питають за чоловіків, що в принципі для мене, наприклад, це ну, трішки некоректно, одним словом, маємо як маємо. Так ось, звідки Гупало знає про це? Звідки він це знає? Він що, в Зе Се У працює? Чи яким чином? Хто він такий? Значить, лікбез для вас, щоб таких питань було менше і, відповідно, я зміг відповісти на іншу категорію питань, які є більш важливими і на які так однозначно відповісти не можна. І так, ви відкриваєте ваш військовий квиток. Він виглядає, хто ще не знає, ось так. Ви його відкриваєте і бачите там непридатний. Або ж тимчасове посвідчення, непридатний. І вказано пункт, якась стаття, так написано, якийсь пункт, нібито якась хвороба. Що робити? Якщо ви мені це пишете, значить у вас є вже інтернет, так? Значить, ви можете знайти інформацію. Відкриваєте вашу будь-яку улюблену пошукову систему, ну, окрім Яндекса, звичайно що, і пишете наказ чотириста два. Все. Наказ чотириста два. Відкриваєте цей наказ. А наказ, що це за наказ? Це наказ Міністерства оборони номер чотириста два від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року про затвердження положення про військову лікарську експертизу в Збройних силах України. Що ви робите далі? Так як наказ, він такий довгий, можна сказати, тобто багато інформації, протяжність на вашій, на вашому моніторі вона велика, інформацію шукати важко. Якщо ви дивитесь з мобільного телефону, пошук по тексту, будь ласка. Якщо ви з монітора вашого ноутбука, комп'ютера, знову ж таки, нажимаєте контрол F або ж пошук по тексту і шукаєте ось цю статтю, що написана у вас в військовому квитку. Наприклад, пишемо статтю сорок вісім. Так і пишемо, стаття сорок вісім.
Стани після перенесених гострих, загострення хронічних хвороб органів дихальних або хірургічного лікування. Тимчасово непридатні. Потребують лікування, відпустки, звільнення тощо. Тимчасово непридатні. Це значить, що в певний період часу ви станете придатними, так? Тобто, коли вилікуєтесь, коли пройдете реабілітацію, все, ви вилікувані, далі ви йдете придатними або ж обмежено придатними. Відповідь на ваше питання. Тобто вас фактично не пропустять на кордоні, так? Велика вірогідність, наприклад, що вас не пропустять на кордоні, тому що ви є тимчасово непридатним. Далі беремо, наприклад, стаття сорок вісім була, давайте двадцять вісім. Усі форми глаукоми. Пункт А. У розвиненій і подальших стадіях на обох очах. Непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Що тут незрозумілого? Ви непридатні, вас виключено з обліку. Все. Та перетинайте, будь ласка, той кордон, хто вам заважає. Непридатні з виключенням з військового обліку. Знайшли інформацію легко, легко, швидко, швидко. Далі, це був пункт А, е, усі форми глаукоми. Якщо ми беремо Б, те саме, але на одному оці, то тут ви можете бути непридатні до військової служби в мирний час, обмежено придатні у воєнний час. Що це значить? На території України запроваджений правовий режим воєнного стану, воєнний час. Тобто ви по загальному правилу ви непридатні. Так? Ви можете перетинати кордон, у вас немає практично жодних обмежень стосовно військової служби. Але ви обмежено придатні у воєнний час. Що це значить? А це значить, що вам на кордоні, грубо кажучи, вручать повістку, відправлять служити, знову ж таки, моделюємо ситуацію, десь далеко в тил, на той самий склад, так? Або ж рити траншеї, так якби це дивно не звучало, але все ж таки. Бо ви обмежено придатні. У вас є хвороба, дійсно, це передбачено наказом чотириста другим, але в зв'язку з ось таким не досить критичним обмеженням, хворобою, ви можете виконувати певні функції в лавах Збройних сил України. А тому цілком легальна, законна підстава не пропустити вас на кордоні. Все, на цьому все.
Відкриваєте чотириста другий наказ, вписуєте в пошуковій, в пошуковому рядку статтю і все. Підбираєте А, Б, В, тобто який пункт статті. І ви маєте відповідь на ваше питання. Не потрібно засипати одноманітними питаннями. Чому не прочитати коментарі, там їх вже так, вже майже тисячу тих коментарів, фактично під двома статтями, під відео їх море. Однак просто прочитайте. І не потрібно бути гупалом, щоб знати ось цю всю інформацію. Це все в відкритому доступі. Далі, в рамках цього відео досить таки багато питань на рахунок осіб з інвалідністю, яким встановлено третю групу. Дійсно, особи з інвалідністю. Однак третя група, вона так звана робоча група. І не дивуйтесь, що вас не пропускають на кордоні. Це в умовах війни, як би це жорстко, можливо, навіть не звучало, але це нормально. Так, є певні обмеження. У мене товариш, наприклад, в нього трішки походка, так би мовити, ноги стають неправильно, так? В нього є ось ця група. Однак це не значить, що він не може бути на тому ж самому складі, так? Знову ж таки, ми говоримо про якусь не досить таке фізичне велике навантаження. Ну це дозволяється. Чому? Тому не дивуйтеся, що на кордоні вас не пропускають. Далі. Останнє питання, яке трошки непрофільне в цьому відео, це, це порушення. Що мається на увазі? Багато питань. Я не очікував, що буде стільки багато питань стосовно цього. Мовляв, я в'їхав на територію України через нормально, легально, за українським паспортом, як громадянин України, бо там в Польщі, в Європі в цілому там працював, відпочивав, немає значення. А зараз, в зв'язку з воєнним станом, я хочу виїхати за паспортом громадянина якоїсь країни Є С чи взагалі Сполучених Штатів. Чи можна так зробити? Шановні, ніколи і ще раз ніколи, в принципі, вже казав вам особисто, але тепер публічно не буду надавати консультації, що стосується порушення закону. Особливо в період воєнного стану. Тому такі питання взагалі абсолютно не задавайте. Коли це задають тим більше чоловіки, а не їхні жінки, що часто буває. Ну, це взагалі нонсенс, тому на таке абсолютно не реагую, не відповідаю, там ображайтесь. Абсолютно для мене це питання закрито, такі навіть не задавайте. Ось це відео присвячене фактично одному критерію, що робити, якщо непридатний в воєнному військовому квиткові або ж в тимчасовому посвідченні. Якщо якісь додаткові питання стосовно тільки ось цієї категорії, будь ласка, пишіть під відео в коментарях. Якщо це зовсім інші категорії, діти, не пишіть, це не те цільове відео. Тому, якщо ви хочете в подальшому отримувати інформацію ось в такому форматі, будь ласка, підписуйтесь на цей канал.